Так, подивимося, скільки по вазі вийшло у нас домашнього сиру. Дивіться, який гарний. Ням-ням. Так, зафіксуємо і зараз віднімемо тару. Що так? Друшлак зараз віднімемо. Такий творожок. І ця посудинка, ця мисочка має п'ятсот грам. Значить, дві тисячі дев'ятсот відняти п'ятсот, то вийшло кілограм чотириста. Кілограм чотириста вийшло творогу. Дивіться, який файний творожок. Ням-ням. Прямо слоями. Ням-ням. Зараз з кавусею. Ням-ням. тисяча чотириста вийшло. Всім смачного. Дивіться, який домашній сир я зробила. З медочком, з кавою. Бачите, є відео, як я його робила. Вийшло майже кілограм чотириста з таких тридцять баночок по сто п'ятнадцять грам. От цього.